Добрий день, everybody! Я Юлія Кушнір і я живу у Британії вже декілька місяців разом із донькою. Ділюся тим, як проходять наші будні, чого очікувати від Англії, тому підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і обов'язково лайк цьому відео. Сьогодні ми побалакаємо про те, з чого ж почати, коли ви приїхали до Британії. Ви перетнули кордон, показали візу і вам поставили штамп на перебування у Британії на шість місяців. Цей штамп не дає вам дозвіл на виїзд і в'їзд, тобто ви вже в'їхали і можете знаходитись тут шість місяців. Якщо ви хочете продовжити перебування або виїжджати, вам необхідно буде оформувати B R P, це Biometrical Resident Permit, тобто дозвіл на проживання на три роки. Але про це ми поговоримо трішки пізніше. Почнемо з того, ви вже в Британії, вас прийняли спонсори. Першим, що потрібно зробити, це заявити вашому council у, що ви прибули. Тобто ви або спонсор дзвонить, або пише, і вам дають двісті фунтів на особу. Тобто, якщо у вас приїхало три особи, вам повинні виплатити шістсот фунтів. Ці виплати в кожному містечку, регіоні по-різному. Комусь давали кешем, комусь давали карточку банківську, яку ви можете витрачати в магазинах, комусь давали як ваучер на витрати в продуктовому магазині. Але це не дуже зручно. Якщо вам видали такий ваучер, то його ніби можливо обміняти на кеш в пост-офісі, тому перевірте це. Мені видавали кешем. Якщо ви прилітали не в, не в великі аеропорти і не було відділення з Червоним Хрестом, вам потрібно зателефонувати їм по номеру. Але чекайте, що це буде довгий дзвінок, тому що вони відповідають дуже довго і задають питання про спонсора. Тому краще, якщо спонсор набере і відповість на всі питання, тому що доволі таки складно надати всю інформацію, якщо ви не дуже добре знаєте англійську мову. В Червоному Хресті вам також виплатять по п'ятдесят фунтів на кожну особу. Прийде банківська картка, яку потрібно буде активувати, і ви зможете нею користуватися як звичайною карткою, але потрібно витратити кошти на протязі двадцяти восьми днів з початку її активації. Дзвінок до Червоного Хреста потрібно зробити на протязі двох тижнів, чотирнадцяти днів, коли ви приїхали у Британію, тому що якщо ви зробите вже пізніше цей дзвінок, то вам можуть не виплатити кошти.
Для того, щоб отримати допомогу Universal Credit, вам необхідно оформити банківський рахунок. Зараз є багато варіантів інтернет-банкінгу, коли ви просто реєструєтесь і вже відразу маєте рахунок. Також деякі банки видають рахунок відразу. Тому раджу вам просто зайти в банки, які знаходяться біля вас, і спитати. В деяких банках вже є представники, які розмовляють українською чи російською мовою для допомоги українцям. Я відкривала в NatWest. Дехто скаржиться, що дуже довго чекати картку, але вам не потрібно чекати картку. Коли ви оформили заявку, ви потім заходите, я просто зайшла в банк і спитала, чи вже є мій номер рахунку. Вони сказали так і просто роздрукували мені номер мого рахунку і sort-код, який необхідно було надати при реєстрації на Universal Credit. Тобто вам не потрібно чекати, поки фізична картка прийде до вас, тому що це займає дуже багато часу. Вам потрібен лише ваш банківський аккаунт, ваш номер і sort-код. В деяких банках відразу видають цей номер. Можливо, в NatWest також, ми просто не питали, чи він буде доступен відразу, я просто через декілька днів зайшла в банк. Так, ви оформили банківський рахунок. Також раджу вам самостійно подати заявку на National Insurance Number. Він також необхідний і при роботі, і при оформленні Child Benefit, якщо у вас є діти. Дехто каже, що можна оформлювати без нього, просто в цьому графі поставити, що поки що немає, чекаю, там отримую, чекаю на отримання National Insurance Number, вказати, що ви українець, і виплати приходили також. Але краще почати з цього коду, також це буде краще, якщо ви знайдете роботу швидше, тому що не всі роботодавці знають, як оформлювати вас без National Insurance Number, і це просто вам полегшить життя. Оформлювати ці заявки <laughs> доволі таки довго, але скрізь надається майже одна і та сама інформація. Вам необхідно буде взяти повну адресу вашого проживання разом з поштовим кодом, записати її десь, тому що її будуть дуже-дуже часто питати, і ви незабаром її вивчите. У багатьох містах є такі українські кафе, де допомагають українцям, і в цих же кафе можуть видавати сім-картки Vodafone доволі зручно, бо вам необхідно буде скрізь вказувати ваш номер мобільного телефону. На початку можна вказати номер вашого спонсора, потім його змінити. Але якщо у вас є можливість відразу отримати свій номер телефону, то це набагато краще. Можна отримати на один місяць безлімітну картку Free, Third Magazine, Подивіться, де найближче до вас, просто зайдіть, покажіть паспорт і вам видадуть картку на місяць. Але прив'язувати цей телефон буде не дуже зручно, тому що потім вам треба буде змінювати. В мене було саме так, але я змінила скрізь номер телефону і вже, ну, зараз скрізь підв'язаний мій постійний номер телефону. Чим раніше ви зареєструєтесь на зустріч у джоб-центрі на Universal Credit, то тим швидше ви отримаєте першу виплату. Перша виплата буде через місяць після того, як ви прийшли. Тобто, наприклад, ви прийшли п'ятого числа цього місяця, то перша виплата вам буде після п'ятого числа наступного місяця, там плюс-мінус декілька днів. Тому не відкладуйте зустріч у джоб-центрі, чим скоріше ви туди прийдете, тим раніше ви отримаєте кошти. Також скажу вам, як зекономити на проїзді, але це буде трішки пізніше. Про Child's Benefit. Якщо у вас є діти, то у джоб-центрі зробіть копії документів. І це необхідно буде свідоцтво про народження, ваш паспорт, паспорт дитини. І це єдина форма, яка, яку треба роздрукувати і заповнити або на комп'ютері і роздрукувати, або роздрукувати і заповнити вручну і відправити по пошті. В деяких людей цю заявку брали в джоб-центрі і відправляли разом з копіями, які вони зробили. Вони просто роблять копії, ставлять штампик, що це згідно з оригіналом, і вам не потрібно відправляти оригінали ваших документів, тому що скрізь вам потрібні будуть ці документи, і ви не можете їх відправити і чекати місяць або більше, поки вони прийдуть назад. Також, якщо у вас є діти і вже починається шкільний процес, то якщо ви вже знаєте, в які дні ви приїдете у Британію разом з вашим спонсором або самостійно, можна заповнити заявку на прийняття до школи. І там просто вказати день, коли ви прибуваєте. Це набагато краще, тому що якщо ви приїдете і потім почнете це робити, то дитина може піти в школу через тиждень або більше. Якщо ви почнете цей процес трішки раніше, то дитина може піти в школу буквально через пару днів після вашого приїзду або прильоту. На рахунок соціальних виплат, Universal Credit – це не кредит. Ну, якби це умовний кредит від держави, тобто це розраховано, що зараз вам виплачують допомогу, ви шукаєте роботу, а коли ви її знаходите, то потім просто ви своїми податками будете так само допомагати іншим людям. Тобто, якби ці гроші повернуться державі. Я додам посилання також на сайт gov dot U K. Там написано, які виплати положені, тому що вони дуже різні в залежності від вашого віку і складу сім'ї. Також в залежності від того, коли ви почнете працювати, ця виплата буде зменшуватись. Якщо у вас є діти, то ця сума, наприклад, Приблизно, якщо мама і дитина, це десь шістсот двадцять п'ять фунтів у місяць допомоги, і ви можете заробити п'ятсот сімдесят фунтів трішки з хвостиком, і це не буде зменшуватись, тобто ви зможете отримати п'ятсот сімдесят зароблених і шістсот двадцять е, допомоги. Але з кожного наступного заробленого фунту від допомоги буде відніматись п'ятдесят п'ять центів. Тобто, якщо ви заробили шістсот фунтів, то шістсот мінус п'ятсот сімдесят це буде тридцять, і якби умовно п'ятнадцять-шістнадцять фунтів відніметься з ваших шістсот двадцяти п'яти, чи скільки там фунтів. Виплата зменшується, але ви все одно отримаєте Universal Credit. Також в процесі оформлення документів вам необхідно буде зареєструватися у доктора. Також це все заповнюється онлайн, вам присвоюється ваш номер, який надає вам право користування медицинськими послугами на тому ж рівні, що і громадянам Британії. Ще одне, щоб продовжити ваше перебування у Британії на три роки або мати можливість виїздити і заїжджати назад, вам необхідно отримати пластикову картку B R P, Biometric Residence Permit, це тобто дозвіл на проживання біометричний. Якщо ви заповнювали заявку у візовому центрі і здавали біометрію там, то вам прийде ця картка по пошті. Якщо ви прилітали по біометричному паспорту, то вам необхідно записатися у найближчий центр і поїхати здати біометрію. Можна дивитися різні міста, де є найближча дата, тому що чим скоріше ви це зробите, тим більше у вас буде можливостей виїздити. З дантистами тут просто проблема, тому що потрапити до N H S дантиста дуже важко. Але раджу вам також зайти на сайт, посилання буде нижче, знайти дантиста біля себе і подивитися, там пише, чи приймають вони нових користувачів, чи ні, але раджу вам подзвонити і спитати, чи є у них місця, сказати, що ви українець, і деякі клініки беруть українців до себе по цій схемі. Тому що якщо ви отримуєте, тому що всі дантисти тут платні, і якщо ви N H S дантиста знайшли, то лікування вам буде дешевше. А якщо ви на Universal Credit, то взагалі Universal Credit перекриває всі ваші витрати на дантиста. Тобто, якщо там відвідування коштує, звичайно, вісімдесят фунтів, якщо ви приходите по N H S дантисту, то ви платите там двадцять фунтів. Якщо ви, у вас ще є Universal Credit, то ви не платите нічого, тому що Universal Credit заплатить ці двадцять фунтів. Раджу заповнювати всі заявки максимально швидко, можливо, навіть паралельно, Але Universal Credit ви можете заповнювати тільки після того, як у вас є банківський рахунок. І Child benefit, коли у вас є National Insurance Number, але е, дехто відправляє без нього, просто указуючи, що ви на нього чекаєте. Але також потрібен банківський рахунок для того, щоб вписати е, ваші дані, щоб бенефіти прийшли на вашу картку. І тепер саме цікаве, е, якщо е, ви вже зареєструвалися в Universal Credit е, і ще не отримали першу виплату, ви їздите на зустрічі в Job Center, на зустрічі з вашим коучем або іншим консультантом, то Universal Credit перекриває вам витрати на транспорт до них і назад. Вам треба просто показати чеки. Я підійшла до свого коуча і спитала, чи можу я купити місячний проїзний, тому що у нас дуже погане транспортне сполучення з містом, і виходить доволі дорого їздити туди-назад кожного разу. Ще плюс були курси англійської мови, і ти ще не заробляєш гроші, і виплати ще не прийшли, і місячний проїзний коштував шістдесят фунтів, що доволі таки недешево. І стільки ж фунтів мені треба витрачати на дитину, тому що ми живемо за містом, і це міжміське сполучення, різниці між дитячим і, місь... і дорослим квитком немає. У місті це трішки легше, тому що дитячий квиток дешевший, ніж дорослий. І е, мій коуч сказав, що так вони перекриють, тому що місячний квиток – це як чотирнадцять поїздок в місяць на автобусі. Тож задавайте питання вашому коучу і знаходьте інформацію, яка вам допоможе. Також влаштовують міські кафе для українців, або Council допомагає також з інформацією, проїздом, проїзними. Задавайте найбільше питань тим, хто вже приїхав саме в ваш регіон, які особливості тут, які допомоги вам можуть надати, де є фудбанк, допомога з одягом або щось інше. Тому що люди дійсно допомагають, і будьте вдячні за любу допомогу, яку вам надають. Кажіть дякую і посміхайтесь, тому що люди вкладають душу в те, щоб допомогти нам краще прилаштуватися. Не забувайте підписуватися, ставити лайк і долучайтеся до мене у соціальних мережах.